Вітаємо вас в студії SOVINYON Live. Це підсумки вересня. Наслідки великих дощів в Совіньйоні. Перша злива на початку місяця вкотре показала, чому виникають проблеми та хто їх створює. Справа в тому, що деякі недобросовісні мешканці, порушуючи норми будівництва, вивели зливи зі своїх будинків у загальну каналізацію, яка не справляється з великим потоком води. Це призвело до затоплення окремих ділянок територій житлового масиву. Злива завдала значних порушень і в роботі комунальних мереж. Внаслідок дощу були затоплені два поверхи насосного відділення центральної насосної станції в Дубках. Це призвело до виходу з ладу насосів, які потребували складного ремонту. Причина та сама – переповнена каналізація від зливових стоків, як було зазначено вище. Звертаємось до мешканців. Будь ласка, не ігноруйте відповідні норми та правила при будівництві домоволодінь та не виводьте зливу у загальну каналізацію. В іншому випадку це може призвести до комунального колапсу. Згодом сталася ще одна більш потужна злива, під час якої за одну годину випала велика кількість опадів. Наслідки аномального дощу призвели до затоплення багатьох вулиць житлового масиву.
Вот тут. Значит, мы плывем дальше. Тут водички будет побольше, конечно, по щиколоточку. Там еще даже машина едет.
Майже всі зливові стоки одразу ж затампонувалися листям, хвоєю та брудом, який миттєво змило з доріг та схилів великим потоком води. Самі зливові споруди не розраховані для подібних аномальних випадків. Працівники комунсервісу одразу ж розпочали роботи з очищення зливових конструкцій нижньої точки Совіньйона вручну. Затопило й територію центральної насосної станції Дубки. За словами працівників сантехнічної служби «Комунсервіс», відомо, що злива не завдала значних порушень у роботі насосів.
Скажите, а что с нашими насосами?
Пока живем.
Пока живем.
Пока живем, выживаем, да, на данный момент. Что будет через час, я не знаю.
Ну, насосы не затопило, как в прошлый раз.
Не, все работаем, все в режиме, да, да, да.
Все отлично, да?
Того ранку масштаби аномального дощу значно зросли. Внаслідок великої зливи затопило й низку європейських країн.
Цього місяця сантехнічна служба «Комунсервіс» проводила планові ремонтні роботи з заміни засувок на розподільчому водопровідному вузлі по вулиці Ольгівська в Совіньйоні першому. Через сильну іржу старі засувки в кількості чотирьох одиниць стали непридатними для подальшого використання. Для запобігання можливих аварійних ситуацій засувки, що вийшли з ладу, були повністю демонтовані та замінені на нові. Під час проведення ремонту на деяких вулицях мікрорайону водопостачання тимчасово було відсутнє. Тим часом служба озеленення «Комунсервіс» щодня виконує профілактичні роботи з покісу алергенного бур'яну не лише на території Совіньйону, а й по периметру. Совіньйону двадцять сім. Вітаємо всіх мешканців нашого житлового масиву з днем його заснування дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Дякуємо вам за ваш вибір та вашу любов. Бажаємо кожному успіхів, благополуччя, миру, спокою, добра та процвітання. Наш дружній та любий Совіньйон стане ще більш квітучим. З днем народження! Наше затишне місто сяятиму й далі. З нагоди свята ми презентували нову пісню під назвою «Сяяло місто». Хто ще не встиг її почути, будь ласка, заходьте на YouTube канал SOVINYON Live. Отже, ми впевнені, що наш славний житловий масив у майбутньому зазнає ще більше нових пісень, віршів та фільмів на свою честь. Миру всім нам та до зустрічі в наступному місяці.
І так яскраво та вогнисто квітучим став наш Совіньйон.